Шовкова безмежність барв – таку назву має виставка, яка відкрилась у Сумській міській галереї. Понад три десятки робіт в техніці розпису на тканині представили учасниці авторської студії «Батик». Відкриття виставки планувалось рік тому, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, каже керівниця студії Тетяна Суркова.
В цей раз вона у нас відбулася, і вона трошечки у нас поповнилась новими роботами, такими ударними роботами, які не соромно показувати. Ну і батик завжди, розумієте, це жіноча така прикраса, яку полюбляють всі дівчата, всі жінки, тому що це аксесуар, який, ну, додає щось таке неповторне до образу дівчини, жінки будь-якого віку.
Ця робота має назву «Храмова жриця». Її представила учасниця виставки Любов Коровай. Батиком займається 5 років.
Це моє творче хобі таке. До цього часу дуже мені подобається, це так надихає і в шовк закохалася, дуже приємний матеріал для роботи, він якийсь теплий, лагідний, такий рідний.
Яна Мазуренко у студії батику 3 роки. Розповідає про свої роботи, представлені на виставці.
Якраз картина «Журавлі», вона чомусь, не знаю, вона з'явилась накануні війни, буквально за декілька днів. І в той картині чомусь я бачу ці події. Цю картину я почала вже теж до війни, і тоді я вже закінчила вже буквально до Нового року. Тут є і темні плями, і світлі, але ми всі бажаємо чогось світлого, і всі ми йдемо до сонця.
Побачити шовкову безмежність барв в Сумській міській галереї можна упродовж 3 тижнів до 16 квітня. Виставкова зала відкрита у вівторок, четвер, суботу та неділю. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.